Привіт хорошим. Я прийшов в свій малинник подивитись, що тут робиться. Бачу багато малини. Ну, дуже багато. І вона така крупна. От, наприклад, оці екземпляри. От мій палець. А от плоди. Сьогодні закінчив копати картошку, перейшов на плоди малини, закатаю пару баночок. От, наприклад, от. Якраз дощ почався. До доща ми встигли викопати картошку. Так що зараз я зірву пару ягід, щоб ви побачили ці огромні ягоди у мене на ладошці. Такі ходили ладошці, така огромна ягода. Подивіться, зрівняйте з моїм пальцем. Охреніти. Ех, так, ну що, це виноград, що його рано показувати. Зараз покажу, скільки я назбираю ягід. От ми з котиком назбирали малинки. Подивіться, яка малинка. Куштуйте, смакуйте. І котику подобається. На. На, на, на. Смачного.